Друзі, з Новим роком! Сьогодні перше січня, і я вас вітаю і відкриваю рубрику щоденне емоційно-психологічне та енергетичне розвантаження, самозцілення. Я щоденно буду вам давати символи по одному символу для, на різні ситуації, і таким чином ми разом будемо пропрацьовувати всі необхідні для нашого саморозвитку в новому році, для прискорення певних ситуацій, для виходу з певних ситуацій. Отже, буде все. Перший символ на перше січня – символ перемоги. Малюється таким чином. І символ набора сили. Символ набора сили бере, а, ра, працює таким чином. Три круга. І ось так. З Новим роком! Бажаю успіху всім і мені також.